Огляд турнірної таблиці Клубного чемпіонату світу після першого туру. В групі А нульові нічиї. В кожній з команд по одному заліковому балу. Месі і команда не змогли стартувати з перемоги. В групі Б лідирує П С Ж, здолавши матрасників, за ними розмістилися Ботафого, у обох команд по три залікові бали. В групі С Баварія розгромила аматорів з рахунком десять нуль і посідає перше місце. Бенфіка, Бока Хуніорс – нічия. В групі D Челсі та Фламенго виграли свої поєдинки по два нуль та лідирують в своєму квартеті. В групі Е на першому місці розмістилися Рівер Плейт з трьома заліковими балами. Монтерей та Інтер розписали нічию. В групі F така ж ситуація. Перший Мамелоді Сандаунс з трьома очками. Далі по одному балові мають Боруссія Дортмунд та Флуміненсе. В групі G лідирують Ювентус та Манчестер Сіті, які виграли свої матчі. В групі H першу сходинку посідає Red Bull Зальцбург, Реал Мадрид розписав нічию з Аль-Хіляль. Чекаємо початку другого туру.